Добрий вечір, місто Синельнікове. Дивимося з вами на безпеку на двадцять дев'яте, тридцяте, тридцять перше грудня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Синельнікове. Синельнікове, вам пада прильот. І є загроза фізичних ушкоджень. І це буде якийсь об'єкт, де працюють і жінки, і чоловіки. Будьте обачні. Що це буде? Це буде КАБ. Пада загроза каба. Або ракет. Да, і буде місто в сльозах. Будьте уважні, у вас, по- по-моєму, і в тому розкладі були погані карти. Дивимося Синельниківський район. Ні, в районі буде шахедна тільки загроза, пада по району шахедна загроза. Буде працювати П П О. Е, Є загроза людям, але не мирним людям. Тому, е, тому, тому будьте обережні всі. Загроза тим, хто в формі, в уніформі. Бережіть себе, своїх близьких. Е, Читайте молитву, ставте захист. Побачимо з вами тридцять першого грудня і подивимось, що нас чекає далі.